Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Як стати котовласником? Спосіб перший. Оголошення на пошті. 5 чарівних смугастих котенят якраз достатньо підросли, щоб почати самостійне життя. Віддамо в добрі руки, абсолютно безкоштовно. Будь ласка, дзвоніть. Та вже подзвоніть їм, будь ласка, тому що котенята вже дуже підросли і увесь час б'ються. Причому котики виявляють специфічну цікавість до мами кішки. І якщо ви думаєте, ніби від вас зажадають спочатку довести, що ви регулярно ходите до церкви і взагалі ведете благопристойний спосіб життя, ви дуже помиляєтеся. Добрі руки в даному випадку – це будь-який охочий, якщо тільки він не приїхав у фургоні з написом «Торквемада і сини, кушнірна майстерня». Коли ви подзвоните, вам дадуть відповідь, що залишилося останнє котеня. Так буває завжди. І чому попередні 4 пари добрих рук не зацікавилися цим котеням? Скоро ви це зрозумієте. Проте оголошення на пошті – непоганий спосіб обзавестися стартовим котом. Спосіб другий. Оголошення в глянцевих журналах про котів. Цей спосіб багато в чому схожий на описаний вище, за винятком того, що укладачі оголошення, ймовірно, обійдуться без слова «чарівні» і, зрозуміло, без «абсолютно безкоштовно». Людям з середнім прибутком цей спосіб не рекомендується. Породисті коти часто здатні непогано прикрасити собою інтер'єр, але якщо кіт вам потрібний тільки для прикрашання, сходіть до найближчого шосе, озброївшись скребком, і справа з кінцем. Породисті коти досить балакучі. У перекладі з мови котолюбів це означає, що вони постійно підвивають і часто полюбляють висіти на шторах. Через своє благородне походження багато з них не при здоровому глузді. Кіт одного мого приятеля вважав себе каструлею. Але він був такого благородного походження, кіт не приятель. Навіть королева Вікторія не могла похвалитися таким шляхетним родоводом, що вважав себе не якоюсь там каструлею, а до неможливості стильною.
Спосіб третій. Купівля заміського будинку. Вірний спосіб набути кота. Не мине і року, як кіт сам з'явиться у вашому будинку і втупиться на вас з найгордовитішим виглядом, немов запитуючи: «А що це ви тут робите?» Ні, це не кіт колишніх хазяїв. Сусіди його взагалі бачать уперше. І проте він почуває себе у вашому житлі як вдома. Чому? Цілком можливо, це шредінгерівський кіт. Спосіб четвертий. Притулок для безхатніх тварин. Теж дуже популярний спосіб, особливо відразу після різдвяних свят і літніх відпусток. І хоча втомлений голос дівчини, що відповіла на ваш дзвінок, буде ледве пробиватися крізь багатоголосий нявкіт, вона докладе дещо більше зусиль, ніж автори оголошення на пошті, з'ясовуючи, чи не ховаєте ви в кишені ніж для білування. Котів притулки віддають, як правило, абсолютно безкоштовно. Усе, що від вас вимагається, це невеличка пожертва. Не зробите – прощайтеся з життям. Серед тварин, яких вам запропонують на вибір, буде величезна безліч пухнастих котенят. Але вам чомусь впаде в око стерилізована кішка, що насторожено притискається до найвіддаленішої стінки клітки. Свою вдячність вона висловить тим, що безперервно мочитиметься в автомобілі дорогою додому. Спосіб п'ятий. Кіт у спадок. Коти, що дісталися у спадок, супроводжуються набором мисок, розкритою банкою найдорожчого корму, кошиком і м'якою іграшкою з бубінцем усередині. Перші 2 тижні такий кіт відсиджується під ліжком в нічийній кімнаті. Якщо спробуєте витягнути його звідти, прийдете до тями в лікарні, де вам терміново пересаджуватимуть шкіру з сідниць на руку. Коти переходять у спадок не лише після смерті хазяїв. Якщо попередні хазяї справжнього кота живі, вони можуть забезпечити вас списком того, що він любить і що не любить. Розірвіть список і викиньте. Усе це тільки забаганки. Прагніть уникати приймати котів в спадок, якщо тільки до них не додається п'ятизначна сума або надія її отримати. Спосіб шостий. Кіт за сумісництвом.
Ви знаєте, де витрачає час ваш кіт, коли його немає вдома? Про всяк випадок варто поцікавитися у найвіддаленіших сусідів, чи немає у них схожого вихованця. Так буває. Ми знали два сімейства, що ділили одного кота, і не підозрювали про це. Кіт день за днем успішно мандрував між годувальниками, ані трохи не бентежачись через таку скотячу поведінку. Взагалі, що стосується придбання котів, є одна цікава закономірність. Кіт або обходиться вам дуже дорого, або дістається дарма. Проміжних варіантів не існує. Це ніби як особистий транспорт вам довелося б вибирати між Порше і мопедом.